Нас просили показати, як ми маринуємо качку гарячого копчення. Вага цієї тушки 2,5 кг. На всю вагу нам потрібно 250 мл 20% маринаду. Як ми розподіляємо маринад по тушці? 50 мл ми зашприцовуємо в одну ніжку. Маринад йде у нас із часничком, з лавровим листям, з душистим перцем, з чорним. Так. Потім 50 мл в одну грудинку. Стараємося зробити побільше проколів для того, щоб маринад розійшовся рівномірно по всьому м'ясу. Потім в іншу ніжку. Так само побільше проколів, щоб не сконцентровувався маринад в одному місці. Проколи стараємося прикривати пальцем для того, щоб не витікало. Так, наступне філе. Також 50 мл. Це вже у нас виходить 200 мл. І залишається 50 мл, які ми по спині вкрила і в спину. Приймаємо замовлення на наступні партії. Вага тушки у нас приблизно 2,5 кг, кілограм 350 гривень. І останній штрих. Додаємо маринад всередину тушки. І все.